Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Уявіть, усю інформацію з вашого мозку можуть скопіювати на комп'ютер та створити вашого віртуального клона. І це перспектива найближчого майбутнього, пише видання The Sun. Рух, який допускає використання науки і технологій для так званого вічного життя, називається трансгуманізм. 20 років тому, щоб створити генетичну карту з розташуванням хромосом людини, потрібні були роки і сотні мільйонів доларів. Зараз у найшвидших лабораторіях для цього потрібно кілька годин та всього 100 доларів. І з таким розвитком технологій завантажити розум на флешку можна буде ще за життя наших дітей або онуків, припускає Клас Вебер, старший викладач Університету Західної Австралії. Але спершу вчені мають подолати низку викликів, створити технологію, яка зможе клонувати мозок. По-друге, впевнитися, чи зможе змодельований мозок породити справжній розум. І по-третє, знайти відповідь на питання, чи справді цей мозок зможе повністю відтворити людину. Цю проблему Вебер описує так. Якщо уявити, що копію вашого мозку пересадять у тіло іншої людини, чи залишитеся ви собою в новому тілі, чи інша людина просто отримає новий мозок? Окрім питань технологій, копіювання людського мозку також поставить багато питань щодо віри, впевнені науковці.